Привіт всім глядачам мого каналу. Значить, давно не знімав нічого. Особо то і знімати не було нічого. А зараз якраз ось е, випала можливість зняти вам відео. Значить, займаюся ремонтом свого прицепа два П Т С чотири. Він у мене старого образця на тягах. І ось викотив я з його передній міст, тому що тут уже він своє, так сказати, відбігав і нуждається в ремонті. Значить, вже, в принципі, тут я з ним позаймався. Хотів вам, вже, так сказати, показати готовий результат. Значить, тут проблема у мене була. Розбив оцей, розбив оцей палець. Це у нас вже стоїть ремонтний. Виточив більше діаметр, нового не став купляти, тому що тут розбито вже тут і тут. Тому що прицеп бігав за трактором. Тобто, як розминаєшся з фурою, так і в пальці коле, так сказати. Значить, оце ось наш старий палець. Ось бачите, як його вибило. Це виточив тут більшого діаметра. Та шата практично нема, я б сказав, теж нема. Хорошо зайшло, тут трошки більше зверху зробив діаметр. Тут, ну, короче, підганяв уже по факту. Тобто, грубо говоря, чуть ли не конусом він вийшов. Щоб, виходить, убрати по максимуму люфт. Тут убрав, тоді перебирав наконечники, тому що сухі, ніхто їх ніколи не мазав. Ледь позбивав, гайки всі прийшлося замінити на нові. Більше не шплінтував. Тавотниці нові, одну тільки не викрутив, почистив, думаю, должна работать. Значить, міняв ці резинки, пальці не міняв, бо і так трошки воно накладно. Вони, в принципі, в хорошому стані. Перемазав, резинки нові поставив, нові прокладки, там паранітова. Значить, що хочу сказати, порозробляв тяги, тому що розвала, я так поняв, тут цього не розвала, а схождення тут не було. Надо буде тоді, зараз поки не зажимав, тоді вже поставлю колеса і рулеткою помі... ну, виставлю. Кстати, якщо хто знає, який тут угол, то підскажіть. Внятної інформації поки не знайшов. Тоді поміняв пальці тут, втулки. Нижніх взагалі не було практично там. Ну, такі повидавлювані були. Ну, верхні в кращому стані. Клинки нові. Тут ось заглушки поробив, і знизу поробив.
Тут ось такі шайби дистанційні вирізав з подшипника, тому що по діаметру підбирав, тому що не було. Тут це купляв новий, а цього не було. Не знаю, должен бути в комплекті, не должен, ну, щоб шату не було. Значить, е- ось у нас старі втулки зрізали різаком. Ось можете бачити куски. А оцю часть вже вибивали. Ось так само. А ці куски зрізали. Це ж один новий клинок остався. Е, Значить, перебирав ступиці, перемивав, перемазував нові шпильки. Тут теж прокладочку під шестигранні болтики закрутив, щоб удобніше ключиком було підлазити. Тормозов тут немає. Звісно, хотілося б в будущем, щоб вони були. І хотілося именно тут, я так розумію, вони повинні бути заводські гідравлічні. І от хто знає, як воно тут, то понятно, що купити сюди циліндр, там колодки, барабан, то одне. А от як воно тут, де тут должен бути циліндр, цей стоять, як воно тут устроєно, чесно говоря. Шукав, шукав, так внятно нічого й не знайшов. Тут теж втулки запресовував, розрайберував, знайшов райбер. Е, теж в тавотниці, все то ідеально подогнав, шату ніякого нема. Осталось в мене тут ще перебрати цю сторону, бо тому що, бачите, крутиться, а сальник стоїть от тобі. І плюс тут ось така під заміну кришечка. От такі то справи. Ще остався маленький шатик, ну, наверное, вже чи успію, чи ні. Навіть не знаю, як його зробити. Тут втулити його треба. Отут чуть-чуть є маленький шат. Тут діаметра більше не зробиш, тому що треба тоді тут розрайбувати. Ну, більше робити отвори. Не знаю, може взяти, виточити дві шайби, ну, дві втулки такі. Тут я бачу, ось спорни стоять. І поставити одну тут, десь сантиметрову тут, і приварити до цього. Якраз знайом на двох буде держатися. Як вам сказати, ідея ця? Ну, а так, в принципі. Старець і старець, звісно, ну, якщо привести в порядок, то должен ще побігати. От такі то справи. Колеса. Стоїть наш юмезик. Особо нічого По йому не робив, та не особо, взагалі нічого. Знайшов он скатика. Якраз це, що в мене лисенький. Ну, а так що. Так ви ж поки ніяких по йому змін нема. Звісно, треба було б щось би позайматися, по мелочі пройти. Не знаю, встигну, ні. Тому що скоро вже не носі жнива. Треба першим ділом спіть прицепа зробити. Бо там ще з бортами є нюанси. Тут, звісно, колеса не знаю. По протектору отличні, але ці тріщини. Напишіть, хто знає, експлуатував. Видержить, не видержить, що видержить воно. О, такі то от справи. Одним словом, поки все не перебереш, поки кожну, до кожної гаєчки, до кожного болтика не доберешся, не перемажеш, не перетот, не поїдеш, так сказати. Є така пословиця. Шпильки в мене стоять друг це права різьба, там ліва. Ну, то есть як должно бути ліва сторона ліва різьба, права сторона права. Ну, а так, а так, вроді якби і все. Це що хотів. Хотів вам показати, з вами поділитися. В принципі, зараз серія, я думаю, відео якісь ще по прицепу зниму, тому що там ще з бортами треба позайматися. Одним словом, його треба повністю відреставрувати. Ну, що вспіємо цей год, то вспіємо, що не вспіємо, то вже буде слідуючий год. От такі то от справи. Так що всім дякую за перегляд і все буде Україна.